Друзі, всім привіт! КВАДРОМОТО Київ. Е, Вітаємо вас на нашому київському складі. І у нас сьогодні е, невеличке оновлення по ціні. Форте двісті п'ятдесят два приїхало ще чотири штучки. Попередня партія розпродалась. Ця партія приїхала, друзі, по акційній ціні, вони дешевші. Е, двісті п'ятдесят два тепер коштують три тисячі рівно. Якщо ви наш підписник, можемо ще невеличку знижечку зробити. Е, Значить, це у нас е, тяговий двигун, є понижаюча передача, радіатор спереду, це у нас розширювальний бачок е, на радіатор, заливна горловина бензина у вас по центру, металева, ну це по суті бак у вас. Е, Сам двигун має як електростарт, так і ручний старт. До речі, багато людей питало, як він саме працює. Друзі, оцей от полік якраз для того. Отак от прибираєте, і у вас ручка уходить туди вниз. Е, значить, посадка тут е, одномісна, плюс є додаткове місце збоку, там він же, по суті, ящик для інструментів. Кузов тут метр вісімдесят на метр тридцять. Тобто він е, більший за Геркулеса двісті п'ятдесятого, він більш довгий і більше по ширині. Ресорна підвіска, є повністю пакет документів, тут п'ять дванадцять резина, ресорна задня підвіска, передня вилка у вас посилена, амортизація тут іде потужна. Збільшили трохи порівняно з минулим роком, тому що багато людей скаржились на погану амортизацію переднього колеса, поставили більшу, получається, амортизацію, і воно тепер працює набагато ліпше. По всякому випадку, по відгукам перших покупців першої партії. Коробка п'ять передач вперед, п'ять назад, плюс реверс, є стояночне гальмо, блокуються задні колеса. Все кермування у вас тут повністю тахометр, одометр, ключом заводиться, нагадаю, ось у вас електростартер. Два рівня освітлення, відсікач палива, і на цих моделях є ще примусове охолодження. Е, є також моделі триста два, вони йдуть на, з більшим двигуном, і у них гідравлічний кузов, тобто підіймається кузов назад, опрокидується. Якщо хочете замовити або цей, або цей, набирайте номер, який бачите на екрані. Вся техніка з документами, з гарантією, нова абсолютно. Пока-пока.